Привіт! Ти ще не вмієш вимовляти звук ш, та? А вже хочеш грати зі мною в ігри? Тоді давай сьогодні зробимо вправи, щоб у тебе скоро вже з'явився звук ш. Добре? Давай! І ми зараз для нашого язичка приготуємо вечерю. А на вечерю у нас будуть млинці. Готуємо? Ось так. Те-те-те-те-те-те-те. А ну ти? Те-те-те-те-те-те-те. Давай ще один млинець разом приготуємо. Те-те-те-те-те-те-те. Ага, вистигають наші млинці, лежать на губці. Так, а ми поки їх поливаємо варенням. Яке ти любиш варення? Я буду абрикосове. А ти яке? Угу, поливаємо. Полили й тобі варення. Так, добре. З'їли млинці з варенням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так. І облизали губку ось так, щоб все варення злизати з губки. Так, давай ще ти. Чудово! А тепер приготуємо чай. Зробимо чашечку язичком ось так. Налиємо чаю. І тобі чаю зроби чашечку. Угу. Чай гарячий, ми подуємо на нього так. А ти? І випили. Так, смачнючий був чай. Так, а тепер ми підемо з язичком чистити зуби. Але тихенько, бо вже всі сплять. Язичок вгору піднімається на другий поверх, там у нього ванна. Поставили за зубки. Угу, і пішли так тихенько. Ти-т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 и. Супер, прийшли, чистимо зуби верхні. Ось так язик за зубами. І ти. Так, почистили зубки і пішли тепер спати. Покладемо язичка спати, так? Ідемо. Ти-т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 и. Поклали язичок спати, а тепер так тихенько скажемо. Ти-ти-ти-ти-ти. Спи, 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 язичок. Високо язичок поставили за зубки. Ти-ти-ти-ти-ти. Спи, спи, язичок. Ти-ти-ти-ти-ти. Так. Ти-ти-ти-ти-ти. Супер. Давай ще разочок тихенько, хай щоб вже точно заснув. Ти-ти-ти-ти-ти. Так, іще. Так, наш язичок спить, а ми з тобою будемо прощатися. Але пообіцяй мені, що ти будеш виконувати ці вправи перед дзеркалом, щоб ми наступного разу з тобою пограли у гру. Домовились? Бувай!